Як в моєму житті приходять швидкі рішення? Зараз покажу наглядний приклад. Мені потрібен був маркер, який пише на дошці. І я спочатку зайшла в один магазин, запитала, мені кажуть, що ні, немає. Я розумію, що мені зараз йти шукати, витрачати свій час. Я задаю простір запитання, де я можу знайти швидке рішення, мені потрібен маркер. Мені одразу приходить, що ти будеш йти по дорозі, зайди в Аврору. Я зайшла і, уявляєте, не один маркер, а одразу три. Ті, які мені потрібні були. І чому так відбувається? Я маю чіткий намір, я в певному своєму стані, і тому мені відкриваються швидкі рішення. І я кажу, я не готова витрачати багато часу на пошуків, мені потрібно швидко. І ось рішення, швидке рішення, миттєве. Чому так? Тому що я кожного ранку і кожного дня керую своїм станом.